Наче усі свої речі зібрав. Це я хотів повернутися на бокс, але мене побили по дорозі на тренування. На цьому я потім тиждень їздив. А це мені у школі за 1000 гривень продали. Сказали, що можна голих дівчат бачити. Досі не працює. А це у Туреччині на All Inclusive я думав, що прям усе-усе можна з собою забирати. До речі, у мене на зйомній хаті двохспальне королівське ліжко. King size. Ти б краще не писала "Любаня", якось несерйозно.
Можеш не чвакати. У неї депресняк. З чого ти це взяла? Очевидно, закрила страницю в Інстаграм, переключила пісню Елтона Джона, а найголовніше, від моїх блинів отказалась. Ясно, що із-за свого гейоші грустиш.
У мене є знайомий психолог, яка допомогла мені не комплексувати через щільну броню до ранимої душі. Рекомендос.
Не потрібен мені психолог. Я б забула уже про Льошу, якби ви не нагадали. Ага, забула. А чого тоді кофту, в якій він на фотці, напялила? Вона просто зручна, і мені вже час на роботу.
Думаю, на своїй зйомній хаті зробити ліжко психолога спеціально для тебе. Звертайся.
Алло? Ага. Гу. Ага. Ага. До встречи.
Ти що, з мавпою розмовляла?
На собеседование позвали, помічником начальника, а ти казав, Любаня не писать.
Виходить, що все це для мене.